Час новин на ДніпроTV. Я Орина Яяєва. Вітаю. У Марганецькій громаді, що на Нікопольщині, загинув чоловік. Сталося це через атаку дроном «Камікадзе». Також постраждала жінка. Вона в лікарні у важкому стані. Пошкоджень зазнала також одна автівка. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Дрон у кабінеті мера. Ворог поцілив БПЛА в кабінет міського голови Нікополя. Сталося це ще чотирнадцятого лютого. В той день росіяни атакували приміщення Нікопольської міськради. Тоді офіційно про це не повідомляли. Під час прес-конференції Олександр Саюк розповів про свій стан після атаки.
Працюємо далі, життя триває. Це все, що я можу відповісти.
Вас на момент атаки в кабінеті не було.
Я не буду відповідати на це питання.
Неповнолітнього підозрюють у спробі підпалити авто військовослужбовця на Дніпропетровщині. За даними слідства, чотирнадцятирічний мешканець Павлограду у месенджері «Telegram» отримав пропозицію підзаробити на підпалі автівок, які належать військовим Зе Ес У або мають символіку збройних формувань. Російський куратор надав юнаку чіткі інструкції, за якими підозрюваний облив легкозаймистою рідиною і планував підпалити авто. Однак довести злочин до кінця не вдалося. Юнака затримали, йому обрали запобіжний захід, цілодобовий арешт. Шість годин бою та втрата руки. п'ятдесятивосьмирічний Олександр після важкої травми на фронті перейшов складний рух до відновлення. Він разом із шістьма побратимами потрапив у вороже оточення. Почався мінометний обстріл. Там військовий і отримав серйозне поранення, втративши кінцівку. Нині він проходить реабілітацію, готується до протезування та з нетерпінням чекає на відпустку, щоб побачити рідних. Більш детально в сюжеті о вісімнадцятій.
Кацапи окружили, то виходили, не здавались, предложили здатися, не здалися. Стояли під дронами, поки до вечора, тоді гранатами ж закидають, то пішли через поле. Ну, дрон усік, накрили мінометним вогнем, так відірвало десь.
Олександр у нас знаходиться вже третій тиждень. В нього є амплітуда, обмеження амплітуди руху. Ми працюємо над тим, щоб збільшити цю амплітуду, не було ніяких обмежень. Також формуємо куксу і працюємо над силою та витривалістю.
Початку повномасштабного вторгнення Дніпро зводить захисні споруди. У дві тисячі двадцять другому році найпростіших укриттів було всього сім, зараз же їх триста двадцять сім. Окрім цього, в місті розташовані бомбосховища декількох видів. Вони виконують функцію захисту дніпрян від вибухової хвилі та уламків. За облаштування та функціонування захисних споруд відповідають їхні балансоутримувачі. Це як комунальні, державні, так і приватні установи. У якому стані перебувають укриття, дивіться у випуску новин о вісімнадцятій.
В місті Дніпрі налічується триста три сховища, тридцять дев'ять з них є комунальної власності. Всі сховища облаштовані герметичними дверима. За рахунок конструкцій стін більше захищають населення від уражень. Налічується чотириста одна, чотириста одне найпростіше укриття. З них триста тридцять чотири комунальної власності. Ці найпростіші укриття облаштовані в садочках, школах, ліцеях. Також на території міста встановлені швидко споруджувані бетонні споруди мобільні. Їх налічується вісімдесят дев'ять штук по місту, і вони встановлені на зупинках міського транспорту, в місцях скупчення людей.
У Самарівському районі правоохоронці затримали п'ятдесятирічного підозрюваного у вбивстві власної матері. Злочин стався двадцять шостого лютого. За інформацією поліції, нападник під час сварки цеглиною та палицею завдав ударів потерпілій. Від отриманих травм літня жінка померла на місці. Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У Дніпрі патрульні затримали водія ВАЗ, який керував автомобілем у стані сп'яніння. Під час проходження теста на драгері у крові чоловіка було виявлено майже одного проміле алкоголю. За інформацією правоохоронців, громадянин не вперше сідає за кермо нетверезим і вже позбавлений права керування на п'ять років. Втім, рішення суду чоловік ігнорує. На порушника склали протокол та відсторонили від керування авто. Завдяки співпраці Департаменту гуманітарної політики та Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» у Дніпрі відкрили ще вісім нових клубів української «Будь ласка». Заняття проходять раз на тиждень та триватимуть майже чотири місяці. По завершенню всі учасники отримують сертифікати.
Для мене збереження мови, самоідентичності – це дуже важливо. Не враховуючи, що досить довго школа була з російською мовою навчання, от з двадцять п'ятого лютого школа одно, ну, одностайно перейшла на українську мову спілкування. Було складно, але те, що люди намагаються і спілкуються і в звичайному житті українською, це супер.
Більше про мовні курси дивіться у випуску новин о вісімнадцятій. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, Instagram, Facebook та Telegram. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.